Коли їду на роботу, півгодини як я їду на роботу, я маю час, щоб думати і молитися. Знаєте, коли ви сам, нікого нема у вас, я не включаю якусь музику, тому що якщо ти включаєш музику, ти думаєш про ті слова, ну, що там співається. Тому я просто їду і молюся, знаєте. І останні дні я думала про те, що е, цікаво, що Бог створив мене такою, знаєте, ну, от є люди позитивні, такі, от, ну, всегда, от що в них було, а є люди такі, е, от, ну, я більше думаю, більше аналізую, е, часто плачу, <laughs> дуже часто плачу. І знову я, мені не, не подобається це, тому що мені хочеться бути теж, коли хто не підійде до мене, я така всегда на позитиві, все в мене класно. Але це не я. Тобто я можу бути такою, і в мене іноді виходить, але е, Бог чомусь створив мене трошки другою. Бог чомусь е, дав серце таке, яке постійно ось, е, про щось думає, розважає, себе аналізує. Е, і, е, часом буває таке, що я втомлююся від цих думків. І хочеться піднятися десь високо-високо до Бога. Забути про це земне, що тут оточує. Як земне, особливо те, яке приносить печаль. І зараз це війна, да? Хочеться просто десь от взлетіти, бути з Богом, щоб нічого не давило на цій землі. І я хочу пісню заспівати. Тут теж така молитва однієї душі Бога і його коротенька відповідь. Господь, так сильно втомилась, можливо, в дорозі я десь помилась. Падаю, Боже, і сил не маю, тому допомоги у тебе благаю. Падаю, Боже, і сили не маю, тому допомоги у тебе благаю. О, мій Господь, подаруй мені крила, щоб ними до тебе, до тебе взлетіла, щоб я не боялась нічого земного, А серцем схилялась до тебе одного, щоб я не боялась нічого земного, а серцем схилялась до тебе одного. О мій Господь, подаруй мені віру, що більше земного я вже не хотіла, щоб я поспішала до тебе, мій тату, і світ цей не міг вже мені заважати, щоб я поспішала до тебе, мій тату, і світ цей не міг вже мені заважати. Моє дитя, крила й віру ти маєш, ти ними в молитві до мене злітаєш. Не бійся, що важко, навчись довіряти, я поруч з тобою, я буду тримати, тримати за руку, тобі обіцяю, на своїх долонях я ім'я твоє маю.